Привіт, з вами Євген Симоненко, і це канал Плівковий Щоденник, який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. І це відео про Kodak UltraMax 400. Це кольорова негативна плівка любительського сегменту, яка умовно універсальна, тобто та, яка має підійти і для портретної зйомки, і для пейзажу, і для того, щоб просто зафіксувати якісь свої спогади, чи там для якоїсь творчості, наприклад. Її можна назвати умовно бюджетною, бо вона трішки дешевша, ніж portra 400 і трішки дорожча за Kodak Gold. В середньому її можна придбати за 700 гривень. Відзначається Kodak UltraMax за свій класний колір і контраст. Вона така доволі тепла, з умовно вінтажним відтінком, але вона має середній показник по різкості, доволі виражене зерно і динамічний діапазон в межах 8 стопів приблизно. І одразу скажу, що порівнянь з Fujifilm Superia X-Tra 400 не уникнути, бо це прямий конкурент UltraMax, це теж універсальна плівка, але від іншого виробника. А перш ніж продовжити, попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатись, натиснути на дзвіночок і за бажання ви можете підтримати канал за посиланнями в описі відео. І не дивлячись на те, що це мій перший рол UltraMax, я в принципі знав, що від неї очікувати, бо раніше знімав і Gold, і Portra, ну це стосовно кольору, звісно. І знову ж таки, згадуючи Superia Extra, відео про яку ви теж можете глянути в мене на каналі, Superia Extra видала дуже класний результат по різкості, по зернистості і по динамічному діапазону. Як ви зрозуміли зі вступу до цього відео, UltraMax, в принципі, такого і не дасть. Ну, по динамічному діапазону, можливо. Але UltraMax цінується, я думаю, більше все-таки за колір, ніж за різкість і діапазон. Але це все одно ще треба перевірити. Зйомка частково проходила в студії і частково на дворі, щоб можна було оцінити, як веде себе плівка в різних умовах. В таких же умовах я робив огляд portra 160, яку пушив в один стоп, і в таких же умовах був огляд Суперії. Тому можна розраховувати на мінімальну об'єктивність. Ну і почнемо дивитись фото зі студії. Власне, перший кадр. Загалом він мені подобається, дуже приємний колір, хороший контраст. Звісно, я трішки повозився в Lightroom і скажу чесно, що повозився в Lightroom трішки довше, ніж з Суперією. Також UltraMax мені особисто видається більш насиченим, ніж Superia, і насиченим якось так більш рівномірно. Щодо різкості. Різкість загалом непогана, але хочеться трішки кращих результатів в цьому плані. Хоча загалом якість картинки це теж добре, мені в принципі подобається. Що мене здивувало, це те, що тіні доволі сильно зеленили, хоча я не можу сказати, що я недоекспоновував ці кадри. Ну і як бачите по фото, доволі виражене зерно, ну таке середнє, ну мілкозернистою її точно не назвеш, і це, звісно, напряму впливає на різкість зображення. Але для крупних планів цієї різкості більш ніж достатньо, і зернистість Надає якоїсь своєї додаткової текстури. Мені дуже подобається, як вийшов цей кадр. Ну, цей кадр мені занадто простий, чогось мені в ньому не вистачає, не допрацював. І за умови рівномірного освітлення ця плівка видає дуже класний, достойний результат, мені подобається. Тут ось прикро, що камера трішки змазала по фокусу, і також хочеться більше якихось візуальних елементів вгорі для балансу. А ось цей кадр мені прям супер. Скоріш за все, він буде головний, коли я буду публікувати ці фото в Інстаграм. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм. А оце вже про помилку багатьох, хто знімає на плівку. І тут проблема в тому, що в більшості плівкових камер з автофокусом лише одна точка автофокуса, і вона по центру. Якщо їх більше, все одно адекватна лише центральна. А якщо говорити про мануальні камери, там часто або клини до дена, або якщо це дальномірна камера, там все одно ось ця допоміжна вся система для фокусування, вона по центру. І ми, коли робимо кадр, ми наводимо, сфокусувались по центру, і щоб перекадрувати, треба сфокусувався і перевів. Іноді забуваєш це зробити і отримуєш кадр ось з такою композицією. В даному випадку тут ось цей весь простір над головою, він не потрібен. Ось так, вже нічого з цим не зробиш. Потрібно бути уважніше на зйомці. Ось, до речі, схожий кадр, як уже був, лежачи, але в цьому образі із мотузкою він став набагато цікавіше і живіше. О, тут зловив, як Наташа задумалась. До речі, на інстаграм Наташі теж підписуйтесь. Тут насправді теж варто було трішки по-іншому кадрувати і, можливо, спробувати інший кут. От плівка цим і класна, що ти швидше усвідомлюєш свої помилки і не повторюєш їх настільки часто, як з цифрою. Бо вже як зробив, так зробив. Хоча кадр мені насправді все одно подобається. Оцей кадр я дуже намагався пересвітити, корекція була в плюс 1 стоп експозиції, камеру виставив в 320 ISO, тобто це в 1,3 стопа експозиції корекція була. Я хотів максимально багато деталей в тінях витягнути, але бачу, що потрібно було ставити корекцію в плюс 2. Але загалом непогано вийшло, щось в цьому кадрі все-таки є. І якщо вже говорити про динамічний діапазон Ультрамакса, то він дуже посередній, він не настільки широкий, як в Суперії. І тут можна побачити в цьому кадрі дуже різкий перехід між світлим і темним. І мене це насправді здивувало. Там, окей, плівка втрачає деталі в тінях, ну це очевидно для будь-якої плівки. Але тут є втрата і в світлих, і я не думав, що вона буде аж така. Ну це не настільки контрастна сцена. Це не є прям дуже погано, на цю плівку можна знімати і треба знімати, вона класна. Але треба от враховувати, що Ультрамакс не настільки гнучка, як того, можливо, хотілося би. Зате, якщо любите золотинку у відтінках шкіри, то прям топчик.
О, тут мене знову камера трішечки підвела по фокусу, але, ну, вже як є. Підвела вона не настільки, щоб відмовитись від цього кадру. І от завжди треба пам'ятати, як легко плівка втрачає деталі в тінях. Пересвічуйте її хоч трішки. 1/3 стопа, пів стопа, стоп. В світлих вона збереже ці деталі, в тінях вони всі. Отут треба було світліше, як і, в принципі, в наступному кадрі. А отут мені дуже подобається, як вийшло. В принципі, якраз так, як я хотів і очікував, гарно зігравши фреймінг, деталей в тінях рівно стільки, скільки мені було потрібно. Ну і тут уже, до речі, корекція в плюс 2 стопа по експозиції. Ну і по цьому кадру, я думаю, ви вже здогадались, що далі будуть фото з вулиці. Перші кадри з вулиці були в тіні, це, власне, не відходячи від студії, прям під її дверима. Тут уже більш таке рівномірне освітлення, відповідно, і менш контрастна картинка, і в тіні дещо інший баланс білого. Тут картинка трішечки холодніша, і, ну, мені це подобається. Мені здається, це все-таки найкращі умови для Ультрамакса. Тут і по різкості мені вже якось цікавіше стає. Хоча, може, це я так себе накрутив зараз. А в цьому кадрі мені подобається, як виставились акценти, і як оці всі лінії ведуть наш погляд туди, куди треба. Ну і плюс ще й фреймінг. На сонечку ця плівка себе прям теж супер веде. Надає такі більш холодні тіні, те, що залито сонцем, воно таке вінтажно тепле і якийсь такий свій вайб надається спекотненький. Знову кадр, який я дуже старався пересвітити, щоб витягнути оці деталі в тінях, але ну не дотягнув трішки, треба було ще світліше. Кадр все одно вийшов класний, але мені от хочеться роздивитись обличчя, а там не так багато деталей. Тобто воно читається, але не настільки, ну, як мені особисто того хотілося. От тут прям супер, і тут вистачило діапазону з головою. Дуже подобається ця насиченість і теплота в цьому кадрі. Єдине, що збиває з пантелику ось цей знак, бо він червоний, такий яскравий, важкий, тягне на себе увагу і дисбалансує кадр. Ідеал, звісно, недосяжний, але його варто прагнути. Закрита діафрагма, повільна витримка і засвіт від сонця. Дуже добре вийшло, як на мене. І знову ж таки, ідеальні умови для Ультрамакс. Тіні за умови правильної експозиції ви отримаєте чудову насиченість, чудовий контраст і, ну, колір в Ультрамакс класний, тут нічого не скажеш. Власне, ще один кандидат на звання улюбленого кадру зі зйомки. Гарно скомпонував, знову ж таки, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. І, власне, фінальний кадр. Не питайте, навіщо я ношу з собою армовану стрічку, ну, взагалі для зйомок, зрозуміло. Ми вирішили ось таке фото зробити фінальним. Дуже прикольно вийшло, як на мене.
Ну і давайте перейдемо до висновків. Якщо говорити суто про UltraMax, то це плівка, яка дасть вам реально класний колір з теплими відтінками, не настільки пережареними, як в Gold. Вона буде більш збалансована по кольору, і мені її колір дуже подобається. По насиченості і контрасту вона чудова. Але слід враховувати, що якщо ви вже обираєте UltraMax, то показники різкості в неї посередні, в неї яскраво виражене зерно, що напряму впливає на різкість, і вона не настільки динамічна, як того хотілося б. Виявляється, вона доволі легко і в світлих втрачає деталі, це не дуже приємно. Тому особисто моя думка така, що за ці гроші краще взяти Fujifilm Superia X-Tra. Так, вона буде більш холодна, але ви колір насправді можете підтягнути в Lightroom вже потім. Але вона дасть вам набагато ширший динамічний діапазон, вона дасть вам кращі показники різкості і більш мілке зерно. Як на мене, це все-таки буде кращий варіант. Але якщо кольорокорекція плівки для вас табу, і вам дуже подобається колір UltraMax, то вибір класний, плівка реально хороша. Але зі своїми але, як і будь-яка інша. Ну що, бажаю вам класно проекспонованих кадрів і до нових зустрічей!